Доброго дня! Я Артеменко Артем Валентинович, лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-онколог. У Центрі сучасної хірургії МЕДІКУМ в оперативній гінекології широко застосовується сучасний малоінвазивний метод лапароскопії. Ця операція потребує всього декілька проколів на животі, що мінімізує втручання в організм пацієнта. Лапароскопічні операції менш травматичні, а післяопераційний період значно скорочується в порівнянні з звичними операціями. Для проведення лапароскопії в МЕДІКУМ використовується інструментарій провідних світових виробників. Застосовуються максимально ефективні та безпечні методи анестезії. Також важливим елементом безпеки оперативних втручань є високі стандарти стерилізації та обробки інструментарію. Усі хворі в післяопераційному періоді знаходяться в комфортабельних одно- та двомісних палатах, перебуваючи під цілодобовим наглядом медичного персоналу. Індивідуальний підхід до кожного пацієнта та створення комфортних умов перебування дозволяє досягти максимального ефекту від лікування.
Залишились питання? Телефонуйте безкоштовно 0800 214 103.